Така проблема, як фітофтора, вона з'являється зазвичай фітофтора, фітофтора, фітофтороз або фітофтора.
Як правильно, фітофтора чи фітофтора? Да.
Фітофтора — це неправильно.
Ясно.
Фітофтора, вона з'являється зазвичай несподівано для господаря. Раптом ви бачите дерево з сформованим начебто врожаєм, нормально все. І десь практично на всіх.
На яких е, культурах вона? На всіх.
Да, но на яблунях частіше, бо там є саме це проблема підщепи, це проблема нестійких підщеп. Хоча хворіють і черешні на фітофтороз, хворіють і персики, але на яблунях це, скажімо так, ну, частіше ми бачимо, можливо, тому що просто яблуні більше, ми частіше зустрічаємо.
Помідори. Ага.
Виглядає як? Дерево росте, росте, з початку сезону нормально цвіте, формує врожай, потім десь липень місяць, середина липня, вдруг раптом, раптом починає освітлення, хлороз, потім пожовтіння лист, ли, е, листя, часткове опадіння, і дерево, ну, місяць тому абсолютно нормально, яке виглядало, воно просто засихає, вмирає.
Прямо так. Угу.
Просто так, да. Значить, дуже чутлива а, вважається сто шоста підщепа. Дев'ята вважалася раніше більш-менш відпорною, хоча зараз є такі вже штами фітофтори, які вражають і дев'ятку. Але ем ем сто шість це гарантовано, що майже всі клони, які є, вони вразливі до фітофторозу.
Як можна боротися?
Що робити? Значить, у нас на сьогоднішній день є єдина можливість – це альєт препарат, це ручна обробка, це а, якщо у вас є хворе дерево в садку, так, ну, дерево, скоріш за все, доведеться е, забирати звідти, да.
Підозріло. Угу. Забирати.
А навколо, а оскільки це ґрунтова інфекція, це фітофтора какторум, та сама, що і суницю вражає ще багато е, культур, розноситься з обробкою ґрунту дуже суттєво.
Угу. Ага.
А, тому а, осередок навколо цього дерева, він під загрозою. Значить, десь в радіусі двадцяти-двадцяти п'яти метрів всі дерева ви мусите приготувати розчин е, препарата Альєт, піввідсотка концентрації, і в залежності від розміру дерев і від підщепи, якщо це, ну, ем ем сто шість, якщо вона молоденька, пів літра, якщо вже така доросла, серйозна, там більше там, семи-восьми років, один літр цього розчину на дерево, і ви цим розчином а, проливаєте е, коло навколо штамба, і сам штамб повинно нанести штамбом, ну, пензлем.
Пензликом, да.
Пензлем наносити на штамб цей розчин, кажу, від півлітра до одного літра на дерево, і це буде.